двадцять четвертого березня російські війська трьома авіабомбами атакували село Перемога Білопільської громади. Внаслідок цього пошкоджені приватні будинки, господарчі споруди та кілька автомобілів. Також внаслідок вибуху в селі нині відсутнє електро- та газопостачання. Одна з авіабомб вибухнула на території домоволодіння Катерини Бабенко. На місці, де зараз вирва, була пасіка із десяти вуликів, розповідає син жінки Олексій. Нині, каже, вона повністю знищена.
Ложка, бачите? Бачите?
О, Боже.
Ну що, капець уже всім і там. Он. Ну,
Внаслідок вибуху в будинку, каже чоловік, повилітали шибки, вибило двері при вході, а стеля у тріщинах. Також пошкоджені господарчі споруди та автомобіль.
Її придавило ось капот, радіатор. Ну, стекла треба міняти. Тут роботи дуже багато треба. Грошей немає, так що все порозкидало, гараж завалило, все. Точило стоїть, правда, не, не дервало, а набор к- ключів усе порозкидало, я не знаю, де воно подівалось. Собака тут був, придавило, я його витягнув єлі. Це таке, дівчата. Живий же, бачите, гавкає. Все порозкидало, розбило. Тут, ну, землі он п'ять тонн чи десять он ви- викинуло у двір. Сарай хороший був, поштукатурений, побілений, все, ми з- під шифером. Все, нема нічого.
У момент вибуху Катерина Бабенко була всередині будинку.
Я була в залі, коли воно щось зашуміло. І як бахне воно на мене, потолок. Я скоренько рачки з хати і вискочила. Я вибігла, і нема ні людей, нікого. Я кричу. Цей прибіг чоловік, а що він сам? Нічого не зробить.
У сусідньому двоповерховому будинку живе з сім'єю брат Олександра Кузьменка. Під час вибуху, каже чоловік, вдома їх не було.
Він вовремя виїхав, сім'ю вивіз за три години до удару. Бо тому що перед цим днем попала ракета, ось, ну, вирішили виїхати. Вони виїхали. Це сьогодні їде, він ще цього ще не бачив, приїде. Повилітало все, перший етаж повністю зруйнований, машина побита. Вторий етаж, слава Богу, що був з дерева. Замортизували, тільки окна повидавлювали, все, всередині там, ну, все, все розрушено.
Олександр Кузьменко говорить, його брат робив у будинку все своїми руками.
Це все строїлось, тільки кухню питався, що це стільки ж плитку зробив, потолки покрасив, ось, ну. Все потихеньку строїться.
На другому поверсі будинку одна з кімнат належала племінницям Олександра.
Вони били. Тут одна дитина спала, тут друга. Слава Богу, вони виїхали вже, тож за три години. Тут оце вікна, все. Ходили, ось удари були такі, що стінки, ви ж бачите, поотходили. Це ж дерев'яне, повезло, що, що дерев'яне, вона просто згуляла на, на дереві і назад стала.
Тобто оце все, це ж окно я єле-єле його витягнув. Ви ж бачите, що воно з рамою, з завісою, це все поодривало. Ось дивіться, ось завіса, це все воно ось одерване.
Після атаки селище залишилось без електрики та газопостачання. Комунальні служби вдень працювали над відновленням мережі. Усього, за інформацією Нацполіції Сумщини, внаслідок російської атаки авіабомбами в селищі пошкоджені п'ять приватних будинків та один багатоквартирний, три господарчі споруди, літня кухня й гараж. Ірина Касьяненко та Лариса Дудченко. Суспільне новини. Сумщина.